Оце, пожалуйста. А він такий 2 метри має, чуб такий оселедець. Спеціально для Валентина, а він теж в сотні. І для нього та така, а тим більше пісня народна, президентська, хороводна, рок-н-рольна, донецька і так далі. Пісня про йолку. Ви хотіли йолку? Нате вашу йолку. Come on, baby, хоп! Виктор Федорович, выходи строиться. Камера номер 6. Николай Янович, камера номер 5. Выходи по одному на прогулку. Вечерняя прогулка. На Майдан. А було б кіно, якби їх вивели того на прогулку, ні? Нам президент малює йолку, але ми маємо ялинку. Вже третій рік нам грає мурка, а ти співай про Українку. Ти заспівай про Українку. А Діма книжку перепише, роздасть по школі дітворі. Ніяк спокою нас не лишуть червоні зорі на Кремлі. Червоні зорі на Кремлі. І що тепер нам робити? Потилицю почухати чи що? Ми вже давно готові бити, бо є кого і є за що. І є кого і є за що. Он славне місто Яйцеград, Станіславів, запрошує на свята в гості і президента, і всю рать. Припаси сало, яйці і тости. Припаси сало, тупи неопознані предмети, яйці і то. Посіяв вуйко вчора жито, а Вова Путін хоче мито. І каже вуйко Чорновоз, я маю сраті той союз. Я маю носі той союз. А вчора здох на фермі бик. О! І ми вже маємо язик. Спасибо жителям Донбаса! Ох, зацвіте українська раса. Ох, зацвіте українська раса.
На Закарпатті коло чопу. Нам один крок і ми в Європі. А Путін тисне тормоза. Иди сюда, ходи туда. Иди сюда, ходи туда. А тормоза змастили селом. І нарід то уже дістало. Лиш раб нагнений щиро просить, а Україна каже досить.